Лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державу злий не позарився враг. Будь мужній і будь достойний ти слави своїх батьків, відважний український воїне, нащадку славних козаків.
І тепер ти захищаєш рідний край від московських катів, нечисть бісівську геть проганяєш, що зі зброєю вдерлася у дім. Вірю, буде твоя перемога та щасливе майбутнє життя. В Україну вірю та у Бога, і на тебе чекаю щодня.
України, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не здолати. Всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Слава Україні, героям слава! Ми поповняємо солдатські лави, плече в плече, душі й серця. Будемо стояти ми до кінця, за наші села, за наші міста, за доньку, сина, дружини уста. Готуємось, браття, всі за одного, щоб страху в очах не було нікого. Разом увійдемо в історію героїв, бо не пошкодуємо для ворога набоїв. Карпати усміхнуться, квітне Донбас, захід і схід поєднує нас. Слава Україні, героям слава! Ми поповняємо солдатські лави, плече в плече, душі й серця. Будемо стояти.